Добрий вечір. Відеоогляд на ваше замовлення. Комп'ютер готовий. Windows десять шістдесят чотири Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам П К. На передній панелі вентилятори сто двадцять міліметрів на постійний обдув, сто двадцять міліметрів на видув, сто двадцять міліметрів на башеному кулері. Він у нас має чотири мідні трубки. На відеокарті також у нас є три вентилятори дев'яносто міліметрів з полупасивним режимом роботи, який автоматично запускається при досягненні відмітки ближче до шістдесяти градусів. На передній панелі перед вентиляторами маємо пильничок. Пильничок також є зверху, на магнітах легко знімається, легко чиститься. Пильник є знизу під блоком живлення. Збоку загартоване скло, на ньому є плівка, її можна буде зняти. Вся підсвітка вентиляторів башні, е, самої відеокарти синхронізована. Можна міняти її клавішою на поверхні корпусу. Тут є багато різних режимів, можна вибирати будь-який колір, щоб стати-, був статичний, переливався або просто, е, мигав. Абсолютно можна виставляти під себе. А якщо клавішу затиснути, то підсвітку можна повністю вимкнути. При цьому кулери продовжуються крутитися та охолоджувати компоненти комп'ютера. На верхній панелі є роз'єми ю ес бі три нуль, навушники, мікрофон, кнопка запуску, зміна підсвітки, індикація роботи комп'ютера та роботи дисків. По задній панелі восьмиканальний звук, гігабітний лан-порт, виходи ю ес бі три нуль, три один, три два. Роз'єми для підключення монітора ейч ді ем ай, дисплей-порти. Також зверніть увагу, якщо у вас ось такий старенький вихід на моніторі ви джі ей, то потрібен буде перехідник під сучасні цифрові роз'єми, так як вже давно не роблять ви джі ей у сучасних відеокартах. У нас є перехідники що з ви джі ей на ейч ді ем ай і також на DisplayPort. Можна без проблем зробити з системником. Всі кабелі в комп'ютері вкладені, щоб ніде нічого не заважало. По сумарній інформації встановлений процесор Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот, шість ядер дванадцять потоків, чотири тисячі чотириста п'ятдесят автоматичний турбобуст, материнська плата на чипсеті бі п'ятсот п'ятдесят, Asus Prime пі сі ай Express чотири нуль, все як потрібно, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті частотою три тисячі двісті, двома плашками по шістнадцять гігабайт, Kingston Fury Beast. Материнська плата йде чотирьохслотова, кількість пам'яті можна буде без проблем збільшувати. Ну і відеокарточка у нас топова версія GameRock R T X тридцять сімдесят Ti, двісті п'ятдесят шість біт пам'ять джі ді ді ар шість ікс, два ем два ес ес ді, один на двісті п'ятдесят гігабайт і другий на терабайт. Система вже встановлена на першому, вільно ще сто вісімдесят гігабайт.
Теплові виділення нашої відеокарточки триста тридцять ват. Т Д П в неї розширений, так як версія топова. На, на дану відеокарту зашито дві версії BIOS. Зараз запущений саме Performance. Тут є перемичка, якою можна вибирати більш слабший і більш потужний. Performance у нас вибраний вже з заводу. Потужність буде максимальна. Робимо тестування, навантажуємо процесор сто відсотків, потім зробимо окремий тест на відеокарточку і також протестуємо комп'ютер у грі. Всі ці тестування він вже пройшов після збірки. Перед підготовкою до відправлення знімаємо, щоб показати, як все працює. Охолодження на процесорі в нас з запасом, грітися він не буде. Зараз бачимо відмітку коло п'ятдесяти одного градуса. Дане охолодження може відвести до ста п'ятдесяти ват тепла. Процесор у нас в стрес-тесті може вділяти коло ста двадцяти, тому буде з запасом. Автоматично вентилятор може додавати обертів при зростанні температури. Все працює гарно. Графік рівний, немає ніякого тротлингу, все працює чудово. Ну і зараз зробимо тест на відеокарточку. Відкриваємо програму FurMark, вибираємо Full H D Preset, стрес-тест, поїхали. Пішло навантаження. Мінімальна температура відеокарти тридцять чотири, це коли вона просто в простою. Зараз почекаємо, поки прогріється. Йде тестування на відеокарту. Вентилятори, до речі, вже запустилися автоматично. Зараз ми бачимо оберти тридцять відсотків. Оберти також будуть підбавлятися, як температура буде зростати. Ось у нас всі три вентилятори крутяться. До речі, тут вентилятори якісні на двох промпідшипниках. Все як потрібно. Зараз бачимо відмітку температури в шістдесят три. У даної відеокарти доволі товсте охолодження. Все чудово. Карта почала виходити на свої робочі оберти ближче до п'ятдесяти відсотків. На тесті у нас R T X тридцять сімдесят Ti. Учитуючи тепловиділення в триста тридцять ват, маємо просто ідеальні температури. Все тепло, яке буде виділятися відеокартою та процесором, буде виходити за межі корпусу. Передні вентилятори будуть підкидати постійно свіже повітря до компонентів.
Все працює чудово, немає ніяких проблем. Коробочки від запчастин поїдуть разом з самим комп'ютером. Блок живлення у нас на сімсот ват від компанії Chieftec. Кабель живлення вже у блоку жив... у коробці від блока живлення. По тестуванню у нас все гарно, немає ніяких проблем, відмітки температур чудові. Оберти п'ятдесят відсотків. Ну і зараз ще зробимо тестування у грі. Продовжуємо огляд. Запущена у нас гра God of War чотири. Під час ігрового процесу все працює чудово, немає ніяких проблем. Ось така збірочка у нас вийшла. Готуємо до відправки.